Всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то ви на каналі Aliexpress Волинь. Зараз ми з вами будемо відкривати посилочку без трек номеру. Що тут прийшло, я не знаю, хоча догадуюсь, можливо, прийшов гаманець якийсь. Ага, тут прийшли джинси <laughs> дівчачі. Хоча це не джинси, це такі еластичні штани типу джинсів. От, <laughs> замовляла в мене собі знайома їх. <laughs> От такі от штани. На вигляд це як джинси. Хоча це штани, я вам скажу. От такі от джинси. Ціна їх була смішна, здається, десь 40 гривень приблизно. Ну, ми подумали, що це джинси, а виявилося, що це от такі от штани у вигляді джинсів. Хоча я думаю, вони будуть здаватися, ніби це джинси, коли одягнути на тіло. От такі от штанішки. І так, з вами був Копанчук Олександр, канал на ютубі Aliexpress Волинь. Всім до зустрічі!